Всім доброго дня. Продовження. Продаю. Отакі рубани. Е, трошки хочу розказати. Значить, я його коли купляв раніше, да, він був зовсім не в такому стані. Що я першим зробив? Першим ділом я повикидав ручки, тому що там ручки були якісь пластмасові, я їх зразу, фактично зразу, я їх навіть я їми не працював. Я їх повикидав і зробив з горіха. Зробив з горіха. Так. Далі, що я зробив? Поміняв я саме, саме железко, лезо саме поміняв. Чому? Тому що тут було стенлі сталь дуже тоненькі. Дуже тоненькі вони такі, і коли починаєш строїти, вони починають вібрувати. Я поміняв на отакі товсті. Значить, фірма Пілана, чеська. Фірма там навіть, коли розібрав, там навіть і клеймо є. Поміняв я, значить, на такий ніж. Твердість тут, по-моєму, десь до шістдесяти по Роквеллу. п'ятдесят дев'ять шістдесят, по-моєму, як мені казали. Відповідно, зробив і стружколома теж. І е, поставив сюди. Значить, який тут виникає момент? Якщо ви думаєте, що ви взяли, скажімо, такого самого приблизно рубанка і просто-напросто поміняли залізко, не так воно все просто, як воно здається. Чого? Вся проблема в цьому язичку. Коли в стенлі стандартному йшов, да, він був отакий от наполовину менший, наполовину. І коли ми ставимо товсте залізко, так, воно вже до стружколома, оцей язичок він вже не достає. Тобто цей язичок не з цього рубанка, а з іншого. Я вже його поміняв. І бачите, він, наскільки він виступає. І коли ми вже ставимо саме залізко, скажімо так, да, от, воно чітко якраз і достає. Зрозуміло, так? Залізко я поміняв. Поміняв самого прижима. Тут стояв отакий прижим. Отака лягушка стояла. Не лягушка, а цей прижим, як називається. Мені він не подобається. Чого? Тому що він фактично в двох положеннях. Або він відкритий, або він закритий. Я собі зробив отакі прижими. От. І в будь-який час я собі піджав. Отак от. Відрегулював, наскільки мені треба, і тоді затягнув. Якщо десь я ставлю його там, я довший час не користуюся, я собі трошки його розслабив, і він в такому положенні є. Треба мені його взяти знову. Я просто легенько собі його дотягнув, і він вже в робочому стані. Мені так, ну скажімо, набагато краще. Тобто, але в будь-якому випадку цю, може кому подобається, я це даю в доповнення. Тобто, зрозуміло, ручки поміняв, ножа поміняв, прижим поміняв. Знову ж таки, ще раз покажу, от, наприклад, оцей прижим, да? Не прижим, а ніж сам, ще від колишнього совєтського рубанка. Сам ніж тонкий, Стружколом тонкий, коли ми прижимаємо, бачите, посередині дирка яка. Що? Тому що одне вигинає друге. І коли ми такий ніж ставимо, він виходить, що прижимається в одній точці і в другій точці. І коли ми починаємо стругати, ці всі вібрації, воно явно відчувається, скажімо, і на якості самої роботи. А тут воно працює зовсім-зовсім по-іншому. Чи то пряма деревина, чи то якась там сучками, чи що, бере він дуже-дуже добре. От, скажімо, дошка якась горіхова є, яку, яку не шкода. Тобто зразу показую. Тобто рубанок не в робочому стані. Відпускаємо. Знову ж таки, тут головне, знаєте, не переусердствувати і не, щоб оце колеско не ганять вправо, вліво, вліво, вправо і крутити його постійно ні. Тут воно все набагато простіше. Підняли ніж, щоб він не торкався до дерева, і помаленьку пускаємо. Помаленьку пускаємо. І відчуваємо, коли чик, вже починає одним краєшком брати. Відчуваємо, що одним краєшком бере, вирівнюємо його. Тобто цей рычажок він вирівнює нам. От. Ще трошки. Чуть-чуть вперед. Чуть-чуть це, якщо ми уявляємо часи, то це буквально, скажімо так, на п'ять хвилин, не більше. Тобто не треба його там різко вперед, потім назад. Такі, знаєте, не треба такі движення робити. І собі потихеньку ставимо його, щоб він був у нас в робочому положенні. Так, трошки взяло, з цієї сторони бере. Бачите, от, бере з цієї сторони. Значить, в ту сторону ми ще чуть-чуть залізко зводимо. Вже бере всім лезом. Знову ж таки, багато, навіть я дивився майстрів, там із Лінельсона, із Верітаса, рекомендують навіть не цим рычажком, а їх просто такий молоточок. І вони собі молоточком підстукують. В принципі, воно навіть зручніше, ніж отак. Ну, але це питання вже і привички, і хто як до цього е, навчений. Зрозуміло, так? Да? І тоді вже регулюємо стружку, яку, яку є. Знову ж таки, це горіх. Горіх саме по собі дерево в'язке, і воно, якщо брати на сосні, там взагалі проблем немає. Навіть ясен краще стругається, ну, як для мене, ніж горіх. Далі ще показую один лайфхак. Для того, щоб краще, ну це всім зрозуміло, я думаю, що нікому не секрет. Краще, щоб просто беремо свічкою і промазуємо в деяких місцях.
І він собі легенько, гарно йде. Що я собі зробив? <laughs> Це на майбутнє. У мене така железяка була. Я поставив сюди велику свічку. І коли в мене, скажімо, багато роботи, я собі що роблю? Я собі простругав, не відриваючись там, перекидаючи, щоб е, лишніх цих рухів не робити, я собі стругнув. Ну і час, час від часу можу. Просто не треба відриватися, знаєте, від роботи. А така штука у мене стоїть. Ну, це таке, скажімо так, для... Прекрасно, працює прекрасно. Тобто, якщо треба і товстіша стружка або тонша, ви собі регулюєте так, як вам треба. Так, розказав, показав. Значить, продаю. І такий рубанок теж. Тобто це вже буде у нас плита, це все буде заточник, це, це все далі. Ну і з кожним днем ми будемо додавати до комплекту те, що я продаю. Ну і це так. Кому треба, то положу. Може, кому така, такий прижим, можливо, комусь більше подобається. А я зробив такий. Е, до речі, до речі, він став однозначно важчий. А тут зразу я це хочу пояснити. Він однозначно став важчий. Для когось це плюс, для когось це мінус, скажімо так. Для мене особисто це плюс. Чому? Я ж не працюю їм, скажімо, десь там на бокових поверхнях. Так? Я працюю в основному, скажімо, на площині. Я собі поставив, він гарно стоїть. Він досить, ну, набагато важче став, тому що це все залізо. Я тут не економив, робив як для себе. От і мені він набагато легше. Тобто не треба його там давити, я його просто став і собі легенько веду. Мені, мені так більш подобається краще. Не подобається оцю железяку прижиму. Викидаєте і ставите оцей їхній фірмовий. Мені, мені краще так. Ну, діло смаку. Так, розказав. Продаю. Добре. Далі будемо ще показувати і розказувати.